Україна починається з тебе. І де б не був українець сьогодні, він несе з собою часточку рідної країни і бачить місця, куточки, місцини європейських країн прозорим і наскрізним поглядом, переносячи яскравий момент на світлину. Так, сьогодні на зеленій локації перед виконкомом міської ради на огляд громадськості та гостей Акерману під час відзначення Дня Європи на 26 холстах були представлені 52 фотороботи з краєвидами Німеччини, Франції, Італії, Греції, Туреччини, Польщі та інших країн. Світлинами поділились напередодні мешканці нашого міста, творчі колективи та працівники Центру культури та дозвілля. Ці миті в основному до війни є й сучасні, адже багатьом українцям довелося відроджувати своє спокійне життя далеко від дому. Незабутні моменти перебування в країнах Європи виклала на виставку і Галина Грошева.
Виставку ми організували сьогодні Центром культури та дозвілля. Декілька робіт, які навіть мої роботи. Коли я їздила за кордон, я фотографувала, мені дуже подобалося і в Греції, і в Італії, і в Польщі. Є мешканців нашого міста роботи. Постаралися так, щоб було гарно. Хочу привітати всіх зі святом сьогодні і хочу, щоб наша Україна процвітала, щоб вона мала мирне голубе небо, яскраве сонечко і щоб було так яскраво завжди, як сьогоднішня погода.
В кого є бажання поділитися яскравими моментами відпочинку, подорожей, які зловили об'єктиви ваших фотокамер, телефонів з місцинами країн світу, рідними куточками мальовничої України, приносьте до Центру культури та дозвілля. Їх побачать гості і мешканці міста вже на наступній фотовиставці. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.